Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Знаю, що ви вже давним-давно всі встали, стріпались і взялися до роботи. Ну, кавалерка, у мене то саме, нічого не міняється, дуже швидко встала. Ну, але скажу вам тако, в хаті ідеальна чистота, кависі вже напила, вже навіть позаливала галеретку, бо хочу робити бите шкло. Ну, а щоб робити бите шкло, треба вбиратися і їхати на Стебницьке кольцо, купити домашню сметану. Все як завжди, кавалерка. Ну, але як треба, то треба. Але ви, кавалерка, знаєте, виспалися, не виспалися, файний настрій, поганий настрій, то немає різниці. Кожна людина рано має встати, файно сі стріпати ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ну, я вже до роботи давно взяла, і ви знаєте, кавалерка, думаю, тако буду на Стебницькому кольці. Хм. А там ще є дивоцін, а в дивоціні є брокколі, якщо я не помиляюсь. Чи нема? Нема брокколі в дивоціні? Ну все, плани знову всі поламали в драбадан, але я вчора сказала королеві, сільпо є?
Сільпо.
Ну підемо в сільпо.
Ну, а як же?
Я королеві вчора сказала, щоб їсти ніц не готувала, я їм щось приготую. Бо знаєте, не гнилі до кухні, а їли би, коні би з'їли. Одним словом, немає коли бандрони плести. Зараз п'ємо кавусю, вдіваюся і їду, куплю сметану, бо хочу дуже сильно того шкла, знаєте, бито. І кавалерка ходить за мною вже три дні. Ну, брокколі то само собою, знаєте, з м'ясом. Ну, але вже і м'яса нема, бо вже вчора макарони зладувала, знаєте. Говорю так, як я, що буду фальшити. А так ходить за мною морозиво. Хочу морозива і все, кавалерка. Ну, то нині треба то, то поправити, я вам по правді скажу. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня, а я йду вдіватися і буду виходити з хати. Та й таке.
Де ще калатаєш?
Та йду.
Видно.
Може, нині все?
Повезе тобі, так?
Ну.
А нас що більше ніде так сметани не продають?
Та нема ніде домашня, тільки тут. На базарі я вже була, може, десять разів і нема. Абсолютно.
А там такі люди, е, знаєш, такі. Я спочатку на продавця дивлюся, а потім.
Я на базарі? Ні, ні, на базарі там, знаєш, ті, що перекупляють.
Ага.
А тут ті, що самі роблять. Ну, тут теж такі є пару, знаєш. Але я думаю, що є.
Видно. <laughs> Галя йде, сметану давайте всі.
А є сметана?
Я навіть не хочу. Я ти кажу, я навіть Все. Ще одне крило.
А скільки, коли ти треба приходити, би купити сметану? В котрій годині?
Ну, значить, ти відро не купиш. Тут таке звичайне та й все.
Ну ти що не розумієш, на бите шкло треба домашнє. Вона тоді файна, смачне. А, моя робота. Ви знаєте, кавалерочка, поїхали по сметану. І каже Наталя, може, де Максима здибаємо? Сама каже така, я кажу, та де? Ні, кажу, та він ще спить, та чого де так рано ходити? І що ви думаєте? Стою я в аптеці, розвертаюся, а моє чудо стоїть. Я кажу, Максимко, кажу, що ти тут робиш? По справах ходив. Ну, та по справах, то по справах. А день перед тим кажу до нього, синочок, я тобі лохину куплю. А ви знаєте, він дорослий встає. І він тако каже до мене, ні, не потрібно. Кажу, чого? Вона дуже дорога. Я так на нього, кажу, та то я тобі куплю. Він каже, не треба, кажу, будемо чекати, коли подешевіє. Пішла тепер на закупи, бо Макс у мене. Кажу, ходи до мене трохи. Прийшли, сумки помагав нести, купила йому лохину. Він любить таку велику, знаєш, вона йому буде. Купила е, черешні, але такі кавалерка великі, ну вообще. А лохина, до речі, в ціні не падає. То треба чекати, коли вже наша буде. Вже тоді будемо всі їли, а то дитині. А от кого велика черешня, але дуже смачна. Щавель купила. Кавалерка, бульба молода, вже старої нема. І груба, і дрібна. Морква, крила, е, стегно на щавльовий борщ, е, карківка. Ну і кавалерка, баньки. Я без баньок нікуди. Одним словом, я вам скажу тако. Би я купила сметану, мені треба з хати вийти сема година, може навіть швидше. І тоді, може, я куплю сметану на Стебницькому кольці. Вони кажуть, та ви що, пані, та сметана зараз дефіцит. Я так дивлюся на то все. Ну, але кавалерка вам скажу, тако, пам'ятаєте, як королева казала, що вона любить просто галеретку. Королева, я те галеретку зробила. Нема сметани, немає битого шкла. Ну, але кавалерка може й буде бити шкло, тому що сьогодні їду по Моніку.
На п'ятій годині йде на англійську, і добре би було її забрати після англійської, знаєте, тому що Моніка, виявляється, в нас хитрує дуже гарно. Вона вже мені два дні голови крути, би її забрала, а я не розуміла, чому іменно їдь мене забирай. І потім Аня каже: Галя, куди забирай, каже, в неї англійська, вона вже крутить, щоб туди не піти. А я дзвоню за неї і кажу, все, ти вже викрутила, завтра на англійську, то я по-англійськи заберу. І бувайте здорові, кавалерочка, але скажу вам тако, так як я рано встаю, бо спати не можу, не розумію чому, ніби все нормально, але все через ті тюлі й штори. Але тюлі й штори вже пошили, тільки мені їх треба забрати. А тепер не знаю, хто прикрутить то, ну бо Віталіка немає. Але я щось скомбіную і сто процентів завтра, може і сьогодні, вже тюлі в мене будуть висіли з шторами. І може тоді я вже буду нормально спати.